На Одещині 84-річний пенсіонер вбив рідного онука та закопав на подвір'ї. Як повідомляє поліція області, наприкінці квітня під час сварки зловмисник спричинив потерпілому несумісні з життям гонепальні поранення. Правоохоронці викрили правопорушнику у червні. Щойно дізналися про зникнення 41-річного жителя села Нерубаське від його друзів. В ході розшуку чоловіка було встановлено, що він убитий, і це зробив його дідусь. Родичі постійно конфліктували і. Коли онук чергове навідався до дідуся, між ними знову виникла сварка. В ході суперечки літній чоловік схопив свою мисливську помпову рушницю і двічі вистрілив онука. Від отриманих поранень той загинув на місці, щоб приховати сліди злочину. Пенсіонер закопав небіжчика у яму, яка була підготовлена на подвір'ї для встановлення вітряка. А усім, хто питав за чоловіка, казав, що той збирався йти служити у зсу, і мабуть таки пішов. Правопорушник перебуває в слідчому ізоляторі, за скоєний йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 15 років.